Щоб сформувати у молоді високі морально-патріотичні якості, на Прикарпатті освітнім закладам передали навчальну систему «UNITS». Вона має макети, які повністю відповідають справжній зброї, та мультимедійну дошку, де можна зазначати умови завдання або ж ставити мішені.
Вона є сучасною, застосовується як для підготовки початкових навиків стрільби, так і можна вдосконалювати цю стрільбу вже навченим здобувачам освіти. І використовується в Збройних силах України на, на даний момент. Дана система, вона, бачите, повністю безпечна, вона передає практично все. От вага озброєння, вага озброєння, що автомата, що пістолета, вона повністю відповідає практично вазі справжньої зброї. Так, єдине, що немає віддачі, особливо це чутливо для пістолета, тому що підбиває вище руку, і немає віддачі приклада, е, тобто немає такого стовідсоткового відчуття. Але враховуючи те, що маючи нульове уявлення, і після цієї системи, я скажу, на дев'яносто відсотків вже майбутній здобувач освіти буде, буде розуміти, з чим він буде мати справу, коли отримає бойову зброю в руки.
Таке обладнання повинно бути в кожному освітньому закладі, переконані фахівці, адже в умовах повномасштабної війни відповідна підготовка є вкрай важливою.
Зараз війна технологічна, і це показує те, що за допомогою технологій можна навчати, ну, робити початкові кроки, кроки для здобуття військової справи. Це дуже потрібно. І в стилі, ну, в розумінні того, що йде держава посилює патріотичне виховання, у нас є певні програми на державному, на місцевому рівнях, то виконання державних програм і це допоможе дуже великий плюс. І друге, що ми можемо це впродовж навчального року цим тренуватися, бо ви питалися, як і доповнювати це військово-польовими зборами. Тобто діти приїдуть на військово-польові збори вже на дев'яносто відсотків готові. Ну, розуміємо, що дітям, звичайно, діти потім вже, коли їдуть стріляти на такі бойові стрільби, це також передбачено навчальною програмою, то дитина вже бере спокійно, з розумінням, як з цим поводитися.
Наразі сертифікати на інтерактивні тренажери отримали тридцять шість навчальних закладів, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Втім, вони мають на меті до кінця року таким обладнанням забезпечити й решту шкіл.
В час війни даний предмет є особливо важливий, тому у дві тисячі двадцять четвертому році ми ставимо собі амбітним таким планом максимально забезпечити наші школи такою інтерактивною системою. Тут дуже важливо, що є найголовніше – безпековий компонент. Для кожної матері чи батька важливо, щоб дитина проходила навчання і вона була у безпечних умовах. С-, власне, ця інтерактивна система є безпечною і дає можливості набувати певних умінь, навичок і знань.
Першу партію посадовці придбали за кошти обласного бюджету, а на наступну виділили вісімдесят два мільйони гривень державної субвенції. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.